Hello, how are you? Сьогодні напередодні новорічних різдвяних свят по всьому світу хотілося б в кількох словах проговорити особливості традицій святкування і привітання. А, мабуть, не буде якимось там новим великим відкровенням те, що кожна країна має свої традиції, і, відповідно, коли ми намагаємось, будучи в межах нових реалій, привітати зі святами, стикаємося з певними особливостями цього процесу. Отже, почнемо з того, що не існує універсального якогось порадника з того, в якій країні як вітати, що дарувати і так далі. Тобто не існує уніфікованих правил. Єдине правило, якого би я радила дотримуватись і рахуватись, це кожна країна має свої традиції. І якщо ви знаходитесь в тому середовищі, то крім категоричного бажання зберегти і утримати свої традиції, що дуже цінно і важливо, має бути бажання дізнатись про культуру і традиції країни, в якій ви опинились. Бажано дізнатися заздалегідь до свята, щоб бути до того готовими. Тобто є речі, які для нас неприйнятні, і про це можна поговорити заздалегідь і просто розуміти, мабуть, про це вже трошки пізно говорити на цьому етапі міграції, да, але я розумію, що багато людей лише зараз опиняються в цих умовах і або починають більше інтегруватись в середовище і стикаються з тим, що більше комунікують з місцевими, з носіями, і тому виникає проблема неспівпадіння шаблонів, так? Шаблонів комунікації, шаблонів проведення свята, подарунків, святкувань. Тому дуже раджу, не дам вам уніфікованих порад, але скажу, що про все можна поспілкуватися заздалегідь, і це буде кращою такою підтримкою вам, тому що ви будете знати, на що очікувати, розраховувати, як себе поводити. Питати можна про все, включно подарунки. Тому що ми свого часу, наприклад, стикнулися з тим, що навіть кількість квітів, ми приїхали 8 березня, і коли нам подарували по парній кількості тюльпанчиків, ми так трошки зніяковіли, да? Але Ну, вже потім, коли заспокоїлись, з одного боку було дуже приємно, з іншого боку було несподівано і неочікувано, але ж ну, не могла подумати про такий нюанс навіть. Тому просто питайте, тому що навіть питання не в тому, що там загальна країна там чи ще щось відрізняється. Кожна окрема родина має свою історію походження, свою історію святкувань, свої родинні традиції, і це може мати якийсь вплив. Своя спільнота місцева, да, теж може мати якийсь такий специфічний спосіб святкування. Я вже мовчу про вихідні там і так далі. Як вітати? Десь прийнято надсилати листівки або дарувати їх разом з подарунком і писати тексти. Тексти зараз генерувати не проблема, знайти в інтернеті теж не проблема, але пам'ятаємо, що вони не роблять такі, якщо це не близька родина, такі дуже-дуже особисті привітання, як ми там бажаємо всього такого. Да? Зазвичай це буде щось більш узагальнене, типу Merry Christmas, те, що звучить так само стандартно, як How are you. З одного боку, якось здається сухо і беземоційно, з іншого боку, очікувано, прогнозовано, а відповідно, жодного додаткового стресу. Тому, знову ж таки, з подарунками. Який ліміт вартості подарунків, та, щоб нікого ні до чого не зобов'язати або навпаки не поставити в незручне становище. Все це можна проговорити заздалегідь, дізнатися і так далі. Не даю жодних конкретних порад тут, залишу кілька корисних посилань для того, щоб подивитись, можливо, найбільш типові способи святкування, привітання зі святами зимового цього циклу, да, Різдва, Нового року. Пам'ятаємо, що по-різному можна і прийняти запрошення, і запросити, і відмовитись, і так далі. І про це ми з вами теж вже трошки говорили раніше, але ці invitations я, мабуть, теж вам залишу в корисних посиланнях, тому що ну, наступного тижня вже це може бути трошки пізно, я думаю. Пам'ятаємо про те, що ви можете запропонувати щось від себе, як якусь активність, ну, типу там страву традиційну нашу якусь там чи ще щось. Але прям казати, що ми все робимо по-своєму, може не всім сподобатись і мати дещо непередбачуваний ефект і наслідки. Не тому, що не ну, там, погано чи ще якось. Просто для людей це несподівано, назвемо це так. І глибше йти не будемо. Наша задача зрозуміти, чого очікують від нас, і максимально без стресу для себе і інших провести святковий період. Тому зазирайте в корисні посилання, ставте запитання, діліться досвідом і будемо комунікувати більше. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye bye.